Господи, які бувають тяжкі долі, який буває біль та плач. А ми живемо у достатку і на волі. Ми маємо більше щастя, ніж невдач. Господи, яка буває зранена й побита, знівечена життям людська душа, зневірена, самотня і розбита. А ми умиті у крові Христа. Господи, як є калік у світі тім багато, які обділені багато чим в житті. Чиясь увага – це для них є свято, чиясь потіха, як бальзам святий. А я ніколи не лишалася самотня, прикута до постелі в тишині. І хочу я вклонитися сьогодні Тобі, Господь мій, за Твої дари. Я бачила сліпих, глухих, бездомних. Я чула, що вмирають від нужди, що є багато крихти хліба жадних. А ми сьогодні маємо багато у житті. Ми так багато, Господи мій, маєм, що часто забуваєм, це Твоє, це Твоя милість є над нашим краєм. Ми часто думаємо, що це зароблене, моє. Ми весь свій час, усі старання віддаємо на добробуту алтар. Та ми не знаємо, що прийде завтра в нашу долю. І з чим предстанемо, коли прийде наш Бог і Цар. Я знаю, що ради імені Христа зрікаються багатства, слави й честі, приносять на алтар святий своє життя, не мають розкоші, та мають Бога в серці. Уміють жертвувати не раз, не два роки, щоб непрестанно більше в небі мати. А я подумала, а як сьогодні ми? Не вміємо від мізерного відрікатись, від зайвої копійки в гаманці, від вільної хвилини чи від світу. Тож, пильнуймо, щоб життя наше в кінці не виявилось гірше пустоцвіту.
Господи, я так багато маю у житті. Я так багато, Господи мій, маю, чого не мали ті святі, які за правду, за Христа вмирали. Я дякую, мій Бог, не знаю я нужди. Я дякую, що маю мир у серці, що я сама ходити можу по землі, що я знаходжусь у Твоїй церкві. Допоможи життя своє Тобі цілком віддать, зректись себе і будь покірній Твоїй волі. А як на долю, може, стану нарікать, дай пам'ятать, що є багато тяжчі долі. Слава Богу.